Термометр показує мінус 3,4 градуси. Вмикаємо ліхтарик у режим блимання, щоб бачили машині спереду. І ззаду теж будуть бачити, мігає. Привезу для родини джерельної води. Їду. Іноді взимку доводиться ровером добиратися, але потрібні окуляри спеціальні, бо звичайні окуляри буде холодно вашому носу і тепло одежа. Головне, щоб були ноги в теплі і потрібні також рукавички. Якщо дуже холодно, можуть бути ось такі рукавички і буде видко їх на рулі. Але зараз біля 2-3 градусів морозу, тому я одягну ось такі рукавички, щоб не мерзли руки. Їхати доводиться обережно, середня швидкість десь біля 9-10 км на годину і температура мінус 2,2. Але вона може бути різною, тому їдемо дуже обережно. Я доїхав до джерела. Джерело. Джерельна вода дуже смачна. Сусід казав, що навіть 3 роки зберігається і не псується вода в баклажках. Тому набираю і їду далі. Вже 15:03, сніг почав йти. Ну нічого, полегенько-полегенько доїдемо. Сніг трохи йде, але полегенько-полегенько так і доїдемо. 8-10 км на годину. Машин майже нема, тому обережно, дуже обережно їдемо. Ну що ж, місію виконано, 20 літрів води привезли, але обережно треба їхати, не наїжджати у калюжі, бо бачите, яка це може бути налипання снігу. Тому і швидкості неможливо буде перемикати. Вибрав собі одну швидкість та їжджу, бо навіть тросик перемикання швидкості заблоковано у льот. І поки сніг ще свіжий, треба його струсити, бо як примерзне, буде лід. Тому приберемо його обережно. Це наросло. Ну, у гаражі розтане та буде добре. А дряпати не можна, бо можна фарбу здряпати. Бачите, чому не можна по калюжах їздити? Бо може заблокувати колесо. Що переднє, що заднє, налипає сніг, примерзає і все. Тому рекомендація, якщо є можливість, краще не їхати, почекати, поки снігу не буде, але якщо необхідно, то будьте дуже обережні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Пока!